Вітаю всіх майбутніх випускників, всіх майбутніх учасників НМТ. Сьогодні дуже такі важливі будуть дві поради, про які, в принципі, і ви просили, і дещо і я знаю, що треба вам порадити, особливо перед завтрашнім днем. Я записую цей ролик 2 квітня, 15:50 розпочав, а завтра, 3 квітня, починається реєстрація. Реєстрація на НМТ. І я можу дати пораду всього одним рядком. Реєстрація буде тривати місяць з 3.04 по 3.05. Для нетерплячих можу дати пораду одним рядком, одним реченням. Не реєструйтеся в перші 2-3 дні і не реєструйтеся в останні 2-3 дні і не перереєструйтеся, будь ласка, в останні 2-3 дні. Особливо в останній день. Хто хоче послухати детально, можу розказати детально. Вся справа в тому, що подібна процедура реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання в нас в Україні вже дуже давно. Вона працює, вона добре працює, але як кожна система, вона містить свої слабкі місця. Ви сучасні молоді люди, набагато більш сучасні, ніж я, мабуть, в інформаційних технологіях багато хто з вас розбирається краще за мене, і ви розумієте, що якщо на сервер дати велике навантаження, тобто велика кількість людей буде заходити на сервер і намагатися зареєструватися, сервер буде падати. Тому в перші дні, перші 2 дні, ну нема куди точно поспішати. Я пам'ятаю, 6 чи 7 років назад моя колега, з якою я дуже в хороших відносинах, перший день реєстрації в 9:15 ранку вона вже телефонує, в мене урок іде, я перетелефоновую їй на перерві, що там сталося, і вона, ну, дуже, скажімо так, засмучена, <laughs> назвемо це так, моя дитина не може зареєструватися там в кабінет свій. Я кажу, перший день, що ж ти хочеш? Кажу, почекай хоча б до вечора, а краще до післязавтра. Це характерний приклад. В останній день. Що ми маємо реєструвати за великим рахунком? Ну, там документи, це зрозуміло, це треба робити, як в інструкції написано. І ми маємо, в принципі, вибрати дві речі за великим рахунком. Це третій предмет НМТ і де ми будемо здавати. Дві речі. Ну, я вважаю, що серйозні випускники третій предмет вже мали вибрати, ну, ще місяць тому, а бажано 2 місяці. Місце, де ви будете здавати, ну, якщо все добре, якщо ви знаходитесь вдома, або ви там знаходитесь там, де ви вже давно знаходитесь, ви добре знаєте Який пункт тестування до вас найближче. Якщо ви вимушені були переїхати в інший куточок України або в інший куточок Європи, то треба якомога швидше дізнатися, де до вас найближчий пункт тестування, і зареєструватися. Таким чином, в нас залишиться останнє, що ми можемо нібито змінити, це третій предмет. Дуже небажано його міняти, чесно кажучи, особливо в останній день. Треба його вибрати і готуватися. Про це буде трішечки далі мова. Тепер, що може бути? Ну, найприкріший випадок, який я знаю, це коли, скажімо, знайомі знайомих, дівчинка, це теж десь років 6, мабуть, чи 5. Дівчинка в останній день, теж була можливість там предмети вибирати, дівчинка в останній день вирішила змінити один предмет, може два, ну, я вже не пам'ятаю, це давня історія. І сервер завіс. Ну, закінчилось тим, що у дівчинки був такий стан емоційний, що її викликали швидку допомогу. І вона, день закінчився, пройшло 24 години 00 хвилин, да, 00 хвилин, і вона так і не зрозуміла, перереєструвала вона предмет, не, чи воно завісло, чи її взагалі там анулювали її. Ну, вияснилося, що вона просто не змогла змінити предмет всього-навсього. І пішла здавати те, що здавала самого, тобто те, що замовила з самого початку. Тому, будь ласка, сприймайте ці поради як не якесь таке так, там, поучання якесь, а просто практичні поради. Тепер перейдемо до того, що у моєму останньому фільмі один, я так розумію, з випускників майбутніх задав таке питання. Можете, будь ласка, дати поради, як розвинути швидкість і робити менше помилок? Тобто, значить, учень хоче швидше розв'язувати, я думаю, не лише математику, і мати менше помилок. Насправді, швидкість розв'язування і кількість помилок, як кажуть математики, це обернено пропорційні величини. Тобто, чим більша швидкість, ні, прямо пропорційні, чим більша швидкість, тим більше помилок може бути, тим гірше якість. Тобто, швидкість і якість обернена пропорційна, швидкість і помилки прямо пропорційні. Але є, в принципі, ну, який спосіб, як розвинути <laughs> швидкість і робити менше помилок? Тільки тренуватися. Немає іншого способу. Якби я знав інший спосіб, я б вам розказав би, всім би розказав. Нема, треба тренуватися. А от як тренуватися, я вже вчу учнів дуже і дуже і дуже і дуже давно.
Тренуватися я теж можу одним реченням сказати, як тренуватися. Тренуватися треба в тих самих умовах, проводити тренування в тих самих умовах, в яких ви будете писати, я казав ЗНО, а зараз НМТ. Ну, ЗНО було трішки краще, бо там на папері було. В тих самих умовах. А тепер давайте розбиратися, як. Тобто я собі виписав пункти, щоб нічого не забути. Конспектик зробив. Значить, перше. День має бути вихідний від школи. Перше. Друге, ви маєте робити тренування в той самий час, що і буде ваше НМТ. Тобто це 11:00-14:00, 3 години. Ви маєте мати той самий розпорядок дня. Тобто ви маєте перше намагатися виспатися. Раз. Ви маєте поїсти там за 40-50 хвилин до тренування, поїсти так, щоб вам вистачало енергії, але в той самий час, щоб вас так не розпирало, що ви вже не знаєте, як розв'язувати. Поїсти треба. Наступне. Ви маєте попередити тих, хто вас оточує, ваших близьких, рідних, батьків, там, сестер, братів, що 3 години вас не чіпати, ви закриваєтесь там десь в кімнаті. 3 години ви мене не чіпайте, будь ласка, я буду тренуватися. Відключитися від світу, тобто вимкнути мобільний телефон, будемо сподіватися, що в цей час не буде тривоги. Тобто це ваша така підготовка до тренування, да? Підготовка. Тепер саме тренування. Саме тренування має бути в таких самих умовах. Що це означає? Це означає, що ви повинні або мати 3 паперові складові, укрмова, математика і третій предмет, який ви вибрали, у форматі НМТ, 3 паперові складові. Засікаємо 180 хвилин. Ви знаєте, що на НМТ у вас буде час 180 хвилин, ви самі розподіляєте час. Якщо ви знайдете такий інтернет-ресурс, де ви вибираєте, тобто за вас вже вибрали укрмова математика, ви вибираєте третій предмет самі, натискуєте «Почати», вам дається 180 хвилин, і ви розв'язуєте у форматі НМТ 23-го року. Будь ласка, можна використовувати.
Але мені такі ресурси не попадалися. Вони всі дають 60 хвилин на один блок, а це ж неправильно. Ви самі будете розпоряджатися часом. Тому ви можете купити три посібника або знайти в інтернеті. Наприклад, я знаю видавництво «Абетка», з яким я співпрацюю, вони видали всі предмети у форматі 23-го року. Купили три предмети, зробили собі тренування. Під час тренування ви можете використовувати тільки ті додаткові матеріали, які даються на безпосередньо НМТ. Тобто у нас в нашому посібнику з математики в кінці ці формули є. Тому або ви вибираєте паперові носії, або в комп'ютері ви знаходите, ну, можливо, такий ресурс вже є, я не можу сказати, що я так шукав прямо зранку до ночі. Можливо, він є. Але тренування, головне, має проводитися в таких самих умовах. Наступне, не треба себе обманювати, не треба ставити хрестики куди попало. Ви по-чесному три предмети проходите, по-чесному. Дивитесь, що ви набрали. Значить, оскільки ми проводимо тренування у вільний від школи день, це може бути субота, неділя. По-перше, по-друге, в нас там будуть певні травневі, там після Пасхи, мабуть, не буде даватися день, не знаю, не впевнений. Тобто ви можете використовувати дні вільні від школи для такої глобального, ну, моделювання НМТ, назвемо моделювання, тренування, моделювання НМТ. А можна ще просто тренуватися, окремі теми, окремі предмети, окремі складові. Це можна, безумовно, робити після уроків. Вибрали сьогодні я. Там вже можна взяти там на 60 хвилин, наприклад, на якомусь інтернет-порталі. От сьогодні я треную історію, а завтра укрмову, післязавтра математику. Це можна робити. А саме моделювання самого НМТ, це має бути так, як я розказав. Інакше воно дасть менше користі. Як часто це можна робити? Ну, були фанатики, які я там знав, вчив, там, вони чуть ли не кожен день. Ну, звичайно, це не треба робити. Значить, буде субота, неділя, можливо, якийсь там день вам, там, чи вихідний, чи... Ну, тобто, треба по вихідним це робити. В принципі, я думаю, що дещо цікаве я для вас розказав і корисне. Якщо це так, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Під цим відео задавайте питання для якихось майбутніх відповідей. Тренуватися починайте прямо зараз. У вас 2 місяці до НМТ, це як мінімум 8-9 можливостей тренуватися, якщо тільки суботу-неділю взяти. Тому успіхів вам, слава Збройним силам України за те, що ми <laughs> можемо спілкуватися, можемо жити в нашій країні. До побачення.